Основні пріоритети – це модернізація інфраструктури міської, модернізація систем водопостачання, теплопостачання, громадського транспорту. Розуміємо, що в такі важкі часи соціально-економічної кризи є категорії, які потребують особливої уваги від міської влади. Ми будемо працювати над тим, щоб їх підтримати, але підтримати адресною матеріальною допомогою. Соціального популізму не буде, але чернівчани, які потребують допомогу, вони відчують опіку влади. Розміри, об'єми і цієї допомоги ми будемо визначати спільно з громадою, з депутатським корпусом при формуванні бюджету на 16-17 роки. Також інші питання, які турбують чернівчан, такі як культура, фізична культура, спорт, медицина, буде збільшене фінансування освіти, тому що розуміємо, що ці галузі фінансувалися за остаточним принципом. Ми вже в бюджеті цього року, скажімо так, суттєво збільшуємо інвестиції в ці галузі і будемо планувати це саме при формуванні бюджету на 16-й рік. Ну і найболючіша проблема міста – це дороги, тротуари. Ми зробили велику роботу в цьому році, от тільки що мені доповіли, майже закінчені всі міжбудинкові проїзди, ми їх зробили близько 40. Кошти на ремонт доріг будуть освоєні в повному обсязі. Будемо продовжувати цю роботу для того, щоб Chernivtsi стали більш комфортними і для водіїв, і для пішоходів, і для інших видів транспорту, таких як велосипед.